Там не треба того.
Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Знаходимося ми в Калинівському районі. І в даному місці у нас розсадник ведмежого горіха і щепленого фундука. Тобто підщепа горіх ведмежий, а зверху нащеплено ось шляхом зимового щеплення. На два вічка, бачите, був живець, нащеплений фундук. І зараз власниця цього розсадника розкаже, як вона чим займається, які сорти, і коротко розповість про себе. Тетяна, будь ласка, кілька слів.
Вітаю, колеги. Щепленням фундука на ведмежий горіх займаюся більше двадцяти років. Ми перейняли досвід своїх колег із Великобританії. Раніше цим ніхто не займався, не цікавився. Наш шлях був дуже тернистий, тому що люди не розуміли, чого ми добиваємося, але шляхом таких лекцій ми донесли до, до, до своїх колег, що це дуже вигідно. Рослина набагато життєздатніша, вона врожайніша на двадцять відсотків, тому що корінь підщепи ведмежий горіх сягає великих глибин і досягає водоносних шарів.
Тетяна, будь ласка, розкажіть, які сорти представлені, бо будуть, е, скажімо так, садівники питати, яка цінова політика, які сорти.
Угу.
Це саме основне, що цікавить, мабуть.
Да. В основному ми вирощуємо української селекції сорти. Це караманівський шедевр, корончастий, боровський. Також ми маємо ендемік кримський, це трапезунд. Окрім того, ми тільки ось почали вирощувати каталонський, тонда романа. І ну, от маємо в колекції ще кілька сортів італійської селекції. Дуже давно ми вирощуємо римський, так як запилювач він раніше йшов. Зараз більше ми по, ну, поряд із римським також корончастий використовуємо української селекції. От, і ті, хто у нас купували, якщо гарно доглянути, тому що два роки йому треба гарно приділити уваги, тоді все, все дуже добре і успішно.
Давайте підійдемо до саджанців, ось на прикладі, ось з краю.
Так.
Тетяна, розкажіть, от станьте на фоні, я покажу, у вас рост десь метр сімдесят приблизно, да?
Ну, майже.
Ну, майже, бачите, саджанці десь висотою під метр вісімдесят до метр дев'яносто, тобто, ну, зверх півтора метра.
Майже. Так. От. Штамп Приблизно ми робимо від шістдесяти сантиметрів і навіть і до метра, десь приблизно зараз дев'яносто.
Штамбік от в даному, в даному десь дев'яносто сантиметрів, високий штамб і переваги фундука щеплено на ведмежому, тому що він не вибагливий.
Да. Да.
два-три роки ви за ним доглядаєте, а далі він собі росте, не потребує особливого догляду, хімзахисту і радує вам смачними горішками щороку. Правильно я сказав, Тетяна?
Так, правильно. Оцей однорічний такий, ну, підщепі тут три-чотири роки, а це однорічний пагін, який ми вкорочуємо на п'ять-шість бруньок для того, щоб сформувати правильну чашу з чотирьох-п'яти.
Угу.
П'ятий ви можете просто як страховочний залишати. І з того ви починаєте своє формування.
Угу, зрозуміло. А цінова політика яка приблизно? Це Тонга Романа, да?
Тонга Романа.
Це сорта італійські.
Так. В контейнерах дорожчі рослини, тому що ми більше.
В контейнерах скільки коштує? От в такому контейнері, як зараз ми бачимо.
Це порядка дев'яти євро.
Біля дев'яти євро, ну, по, по курсу в гривні. А є більш дешеві саджанці?
Є, є дешевші саджанці з відкритою кореневою системою. Ми їх упаковуємо в вологий ґрунт із тирсою і затягуємо плівкою кожну рослину. За вашою вимогою ми можемо просто прикопати прикоп, і ви берете рослини, які не пересушені.
Зрозуміло. Ну, поки що дякую за увагу. Не будемо затягувати відео, бо в нас тут дощик зарядив в вересні дощі. Дякуємо вам за інформацію.
Дякую за увагу.
Я думаю, в описі під відео ми зробимо більш детальні, е, ну, каталог саджанців і більш детальна буде інформація, що, по чому і як. Все, дякуємо вам за інформацію. Всього доброго. Помахайте ручку підписникам. Всім мира, добра, до побачення.
Да. До перемоги!